Якби зустрілася з Тарасом, то розказала б йому знов, як його рідними степами та ллється українська кров, як ті, що звалися братами, а чи були вони брати, для нас триклятими катами назавжди лишаться вони. Я б Кобзареві розказала про Бучу, Харків, про Херсон і про війну, що розв'язала Москва, і це уже не сон. Міста сплюндровані, розруха, вдовиний крик, дитячий плач, виття сирен, що ріжуть вуха, пуста душа і біль невдач, і сотні воїнів-героїв, та що там сотні, тисячі, вже повертаються додому, Кобзарю, бачиш, на щиті. Тарасе, батьку, зоглянися, пошли нам грішним каяття, бо крові ріки розлилися, і гинуть мати і дитя. Не про таку країну мріяв, не про таку вірші писав. Та віримо, що нечисть згине, і запанує у нас рай, і зацвіте калина в лузі, садок вишневий забуя, і посміхнеться радо мати, тримаючи в руках маля. Повернуться птахи додому, і заколосяться поля, і ми, забувши біль і втому, читати будем Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.